Не вміла шити, а зараз у руках тримає сумочку власного виробництва. Тетяна довгий час мріяла про здобуття професії швачки. Пройшовши близько двох місяців навчання, їй вдалося втілити задумане. Наразі жінка замислюється над відкриттям власної швейної справи.
Хотілося б, звичайно, для себе щось відкрити, розвиватися як приватний підприємець в цьому напрямку. Дуже на це сподіваюся, що складеться.
Безкоштовні курси із шиття пройшли близько вісімдесяти хмельничанок. Левова частина із них уже знайшли себе у професії та успішно реалізовують набуті навички.
Починалося з простих вузлів, вони ознайомилися з технікою швейною. Звісно, проходили всі техніку безпеки перед тим. І далі я вже дивилася по самій групі, наскільки можна просуватися в складніших виробах чи більш простіше. Але є основна частина, яку ми мали виконати, це починаючи з простих швів, шоперів, чоловічої білизни. І далі ускладнювалися косметички, піжами, халати, паль-, паль-, пальта, тобто це були костюми, брюки, штани, це були різні вироби.
Започатковано курс за грантові кошти. Реалізували ідею фахівці Всеукраїнського благодійного фонду «Горєнія». Навчали не тільки, як правильно пошити, а й надавали юридичні консультації, а також допомагали із працевлаштуванням.
Фактично за півтора місяця жінка опановувала нову для себе професію швачка і одразу могла працевлаштуватись. У наш швейний клас постійно приходили представники бізнесу, які готові були брати наших дівчат на роботу. Також у нас приходили представники центру зайнятості. І, як ми знаємо, в Хмельницькому може бути і чотириста вакансій, незакритих вакансій швачок, тобто по цій професії роботу знайти досить легко.
Випускниці курсів разом із представниками громадських організацій краю зібралися у одній залі, аби обговорити гендерні стереотипи, із якими стикнулися у галузі швейної промисловості.
Мета сьогоднішнього заходу – налагодити комунікації з випускницями проєкту, даного проєкту і те, щоб ми обговорили проблеми в контексті економічної спроможності жінок, які опинилися в ситуації військового конфлікту, і поговорити про те, чим і як ми можемо їм допомогти.
Спільно знайти рішення проблеми легше. За одним столом кожен розповів про ситуації, із якими стикнувся особисто, та отримав цінні поради на майбутнє. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».